Вітаємо всіх на каналі. Хочемо сьогодні поділитися з вами знову ж таки функціоналом сайту UkrLot, що де знаходиться, як користуватися сайтом і взагалі повідповідаємо вам на деякі ваші запитання. Хто ще не знає, то UkrLot – це новий український торговий майданчик, дошка оголошень, як хочете його називайте. І тут немає жодних комісій, обмежень. На сайті може продавати будь-хто та купувати. Особисто ми нічого не купуємо та не продаємо. Це просто сайт, на якому можете працювати ви. Що сьогодні ми з вами розглянемо? Найперше, що хочу розповісти, це про саму головну сторінку. Розглянемо її один раз і до цього питання більше повертатися не будемо, хіба що будемо показувати вам якісь зміни на сайті, тому що постійно щось додається, постійно щось змінюється і вдосконалюється для зручності вашого користування. І так, давайте розпочнемо із верхнього меню. Тут є кнопочка «Рекламувати». Ця кнопка означає те, що тут ви можете купувати рекламні опції. Це єдине, що є на сайті платним, але під час реєстрації на сайті кожен користувач отримує двісті бонусних гривень за реєстрацію і може їх витратити ось тут, придбавши промо-опції для своїх оголошень. Якщо ви не плануєте нічого продавати, то можете лишити просто свій баланс двісті гривень і колись, можливо, вам знадобляться. На нашому сайті можна продавати нові Б У речі, виставляти свої послуги, тому я думаю, що баланс вам знадобиться нехай не зараз, а через місяць, через півроку, через рік, нехай вони будуть. Що тут в рекламних опціях більш детальніше ми розглянемо в окремих оголошеннях, в окремих відео. Так що підписуйтесь на канал і слідкуйте за новими відеороликами. Я думаю, що ті, хто користується різними сайтами, знають, що таке реклама оголошень, і ось ця кнопочка «Рекламувати» відповідає саме за це. Топ сто – це сторінка із топ сто найкращих користувачів на нашому сайті. Це не обов'язково може бути продавець, це може бути навіть покупець. Трішки в мене підвісає тут сайт, але загалом все завантажилось. Це у мене проблеми з інтернетом, а не із сайтом, до речі. Хочу уточнити. Так, що ми тут бачимо? топ сто найкращих користувачів. І тут іде рейтинг. На нашому сайті є рейтинг, так само, як і на інших сайтах. І тут ви можете подивитися найкращих користувачів, подивитися про них, сторінку про мене, подивитися їхні всі оголошення.
а також підписатись на користувача. Взагалі про підписку на користувача ми знімемо знову ж таки окреме відео, і взагалі про цю сторінку топ сто кращих користувачів також буде окреме відео. Тут ось можна відкрити і подивитися. Ось ці циферки біля назви користувача – це стільки в нього відгуків. І швидше всього позитивних, раз ця людина тут у рейтингу топ сто. Так, давайте повернемося назад на головну сторіночку. Далі в нас тут є від однієї гривні. Це у нас аукціони. Натискаючи сюди, ви потрапляєте на загальну сторіночку. І ось тут, бачите, йдуть червоні ціни. Ці ціни представлені аукціоном, і це максимальна ставка, яка наразі стоїть на даний аукціон. Ось бачите, тут є, до речі, на нашому сайті дуже багато на аукціонах виставлено ноутбуків. Ви можете завжди зайти на будь-яке оголошення, подивитися все. Обов'язково читайте ось тут опис товару. Це вам розповідаю наперед, хоча про оголошення ми також знімемо окреме відео, щоб не зациклюватись на цьому. Тут ви можете робити ставочки, але перед цим треба зареєструватись на сайті. Так, давайте повернемося сюди. У нас дуже багато аукціонів саме іде із марками, монетами, копійками, антикваріатом, але й досить так багато техніки і інших речей. Ось тут, бачите, ви можете обрати підкатегорію, відсортувати собі. Загалом по оголошеннях, я кажу, буде окреме відео. Так, повертаємось на головну сторіночку. Тут є у нас стаття «Як купити». Саме тут ви можете бачити повністю інструкцію, де що знайти, що натиснути. І хто не знає, як купувати, ця стаття буде для вас досить така актуальна. Тут все повністю є зі скріншотами, розписано, пояснено, так що можете почитати. Далі у нас є блог. У блозі зазвичай ми публікуємо якісь новини. Новини, корисну інформацію, але ви також можете підписатись на наші соцмережі і почитати також це все там. Можна завантажити попередні тут статті і з усім ознайомитися. Наступне, що в нас тут є, кнопочка «Продати». В попередньому відео ми з вами розглядали, як створити оголошення. Коли натискаєте на цю кнопочку, ви створюєте нове оголошення, як тут що робити. Все є в попередньому відеоролику, тому рекомендую вам передивитися його. Далі у нас біля кнопочки «Продати» знаходиться кнопка, яка постійно змінюється. Тут можуть бути осінні знижки, зимові знижки, може бути Чорна п'ятниця, Або кнопочка просто називатися знижками загалом. Тут завжди знаходяться товари зі знижками. Як би вона не називалася, тут все рівно є те, що можна по вигідним цінам купити. Наприклад, у нас на сайті із двадцятого листопада по тридцяте буде Чорна п'ятниця, і тут з'явиться ще більше різних оголошень. Так що заглядайте, не забувайте заглянути сюди і щось для себе придивитися. Далі в нас тут у верхньому меню в панелічці є ще повідомлення. Тут будуть вам приходити повідомлення, активно світитися кількість їх. Якщо ви щось купуєте, продаєте, і користувачі інші вам пишуть. Також ось тут є сповіщення, і тут будуть з'являтися сповіщення про нові замовлення у вас, якщо ви щось продаєте, про нові так само повідомлення, і також інші якісь важливі сповіщення, які вам треба отримувати. Ну і, звісно ж таки, в нас є наші соцмережі, ви можете на них перейти на сайті, натиснувши, ось є наш YouTube, далі в нас є Instagram і ще в нас є Facebook. Рекомендуємо вам підписатись, тому що дещо ми публікуємо тільки в Інстаграмі, тільки у Фейсбуці, дещо в нас виходить тільки на Ютубі. Загалом рекомендуємо вам підписуватися, тоді ви будете в курсі всіх повністю новин. Так, давайте далі розглянемо. Ось ця кнопка, це наш логотип. Натиснувши на неї, ви завжди зможете повернутися на стартову сторінку. Також на нашому сайті є пошук. Тут ви можете шукати не тільки по категоріям, по товарам, а ще й по користувачам. Якщо вас цікавить якийсь конкретний користувач, то можете ось натиснути користувач, внести тут його нікнейм і натиснути Enter, і ви знайдете конкретного користувача, його оголошення. Далі у нас є кнопочка «Обране». Дуже класно сюди додавати якісь ваші хотілки, якісь товари, які ви ще не готові купити, але хочете додати в обране, щоб їх потім не загубити. Дуже класний розділ. Тут можуть бути не тільки обрані товари, а ще й ваші підписочки. Ви можете підписуватись на потрібних вам користувачів, які вам подобаються, в яких ви щось купували і плануєте ще купувати. Далі у нас тут є Ваш нікнейм, звісно ж таки, і це ваше меню користувача. Взагалі, по меню користувача, знову ж таки, буде коротеньке відео, бо дуже довго буде затягнуте це. І я думаю, його ніхто так довго дивитися не буде. По меню користувача, я думаю, хто вже зареєстрований, щось купував, щось продавав або намагався, то вже це меню своє бачив. Воно у всіх однаково виглядає, єдине, що змінюється нікнейм, ну і наповнення, яке ви самі купуєте чи продаєте. Далі у нас є кошик, і тут в кошику ви ось можете подивитися, що у вас є, обрати декілька товарів, купити або купити всі, галочкою обрати і натиснути «Купити». Загалом кошик, як і на інших сайтах, практично ідентичний. Зараз ми розглянемо з вами далі блоки на нашій головній сторінці. Ну, інтернет в мене просто жахливий сьогодні. Так, тут у нас є категорії, по яких ви можете також шукати. Натиснувши на будь-яку категорію, ви переходите ось у всі оголошення певної категорії, але можете відсортувати ось тут збоку, або якісь фільтра застосувати, ціни, обрати товари зі знижкою. Ну, загалом, як і завжди. Далі в нас ідуть банера, які також можна по них перейти. У нас є стаття про імпорт товарів, до речі, і також є відео про це. Наступне у нас тут промо-опції. Промо-пропозиції – це оголошення, які опубліковані на головній сторінці. Вони тут завжди змінюються, цей блок змінний, і тут можна натиснути на всі пропозиції, це всі пропозиції із головної сторінки. Ті, хто купує цю промо-опцію, потрапляють саме сюди. Наступне у нас тут є, знову ж таки, блок із категоріями, на які можна перейти. Далі у нас товари від однієї гривні. Тут може вже ціна бути не від однієї гривні. Бачите, тут ось мегалот, набір ялинкових кульок, двісті двадцять дві гривні. І цей набір ми зараз відкриємо в новій сторіночці. Бачите, це йде аукціон, можна зробити ставку. Завжди зрозуміло, чи це аукціон, чи це стала ціна. Якби була тут стала ціна, було би купити зараз. А тут пише зробити ставку. Тобто можна поборотися за даний товар. І таких аукціонів у нас дуже багато, можна сортувати, можна ось, наприклад, натиснути також всі пропозиції і відсортувати тут по категоріям. Наприклад, натиснути «Дитячий світ», подивитися, що є. Можна повернутися на всі пропозиції, можна вибрати електроніка та техніка. Ну, в основному все Фільтрується, все можна змінити. Далі у нас після цих товарів від однієї гривні знаходяться топові угоди за місяць та топи товарів за тиждень. Ось, бачите, тут досить так цікаві також товари, ну дуже багато у нас електротехніки, і якщо ви щось таке цікавеньке продаєте, також можете завантажувати до нас, продавати. Бачите, ось тут топові угоди за місяць і досить так немалі суми стоять, так що в нас все продається і все купується. Ось бачите, тут ставка від шести гривень, тобто це був аукціон, і на аукціоні ноутбук продався за три тисячі двісті тридцять дві гривні. Ось так. І тут навіть, ось бачите, ставка від шести гривень. І тут ставка від шести гривень, а це куплено за сталою ціною. Ну, тут відразу видно по оголошеннях. Далі у нас новини, це наш блог, так само можна подивитись тут, перейшовши на всі новини. І тут у нас новенькі товари, хтось завантажив саме марки та копійки. Можна натиснути також всі пропозиції, відсортувати, подивитися, що новеньке з'явилося на сайті. Ну і далі тут також переходить на промо-опції, які купити. Цінна інформація про наш сайт можна почитати і популярні запитання. Ось так. Ну і внизу сайту також можна натиснути на логотип, перейдете на головну сторінку, наші соцмережі, це сторіночка про нас, угода користувача. До речі, ви зобов'язані прочитати цю угоду користувача, тому що є дуже цінні пункти, які ви повинні дотримуватися. Безпека угод, політика конфіденційності. Тут є кнопочка «Як купити», мапа є сайту, як продати та написати в підтримку. Служба підтримки наша працює постійно, так що можете писати, звертатися, якщо вам щось потрібно. Ну, ось і все на цьому. Головну сторіночку ми з вами розглянули. Напишіть в коментарях, на яку тему зняти наступне відео. Обов'язково з вами будемо розглядати інші наші тут функції і різні можливості самого сайту. На цьому дякуємо вам і до зустрічі!